День чудовий і звучить море побажань. Друзі рідні навкруги, в очі їм поглянь. Посміхнись, відчуй на смак неймовірний драйв. Запалити всі зірки і відчуй цей кайф. День народження, сьогодні в тебе день народження, щасливе свято, день народження, усі вітають з днем народження, день народження, для тебе квіти в день народження, найкраща мить в день народження, день особливий, день народження. Хай здійсняться мрії всі, тільки загадай. В день святковий ти усім двері відчиняй.
Дорога Інна Євгенівна, прийми найщиріші вітання від усього колективу з нагоди твого ювілею. Нехай усе у твоєму житті, що ти собі побажаєш, нехай усе воно збувається. І так як ти в нас є керівником гуртка «Чарівний бісер», то у житті такої людини настає часом момент, коли потрібно цей бісер посортувати. І сьогодні увесь колектив хоче вам у цьому допомогти. Усі дрібні бісеринки негараздів ми просіємо крізь сито і залишимо вам лише відбірні намистини з найщирішими побажаннями у день вашого народження.
Спокою і миру душі тобі, Інна. Бажаємо, щоб кожен день був твій наповнений світлом і радістю, а всі мрії і бажання здійснювалися.
Бажаємо в цей особливий день бути найщасливішою у світі і щоб всі твої рожеві мрії збулися.
Колір символізує чисте безхмарне небо, тож лови кожен позитивний момент, насолоджуйся, бажаю миру.
Бажаємо тільки приємних турбот, великого достатку, завжди сміливо йти вперед до своїх бажань і цілей. І нехай час від часу для тебе все буде фіолетовим.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та великих звершень у роботі та особистому житті. І завжди сонячного, жовтого, яскравого сонечка в душі.
Помаранчевий колір нехай дарує теплоту дружніх стосунків. Нехай удача завжди супроводжує вас, а серце зігрівають любов та щастя.
Червоний колір дарує вам вічну любов. Нехай любов і тепло завжди оточують вас, а кожна мрія перетворюється на реальність. Залишайтеся такою ж чарівною і світлою людиною.
Бажаємо професійних успіхів, стабільності та впевненості у завтрашньому дні. І нехай ніколи у вашому житті не буде темної хмари.